Добрий день, дорогі мої! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буду робити вареники з м'ясом. Вчора напередодні я відварила курине сердечка, печінка, серце. По 300 грам у мене всього було. І додала ще гарний кусочок свинини. Все це відварила. Коли варила, додала цибульки, лаврушки, сіль. І вже ось воно у мене охолоджене підготувала. Також для начинки ось вариться в мене декілька картоплин. Я додам картоплю для того, що коли з одного м'яса я роблю, то коли вареник откушуєш чи розламуєш, м'ясо наче крупінками такими розсипається. А от картопля служить як зв'язуючим, воно тоді не так розсипається. І ще дві цибулинки зараз дрібно покришу і обсмажу. І так, цибуля моя обсмажилася. Мясо я подрібнила, додаю до цибулі, розмішую. І картоплю я помняла і теж додаю до нашої начинки м'ясної. І ось на цьому етапі потрібно спробувати додати сіль, спеції, які вам подобаються. Я додала сіль, молоту лаврушку і чорний мелений перець. Якщо ви якісь спеції любите, можете додати ті, які ви смакуєте. І все, начинка готова. Далі буду готувати тісто, начинка поки стоїть, відпочиває. Стакан води, доволі така тепла, майже гарячувата. Я ложу ось кусочок грам 30 вершкового масла і даю можливість розтанути в теплій воді. А поки масло наше розтає, я беру чайну ложку соди, погашу оцтом. І ось в ємність, де я буду замішувати тісто, я вже взяла трошки борошна і додала туди гашену соду. Наступний етап: наше масло розтануло в воді. Я виливаю до борошна, розмішую. Борошно обов'язково треба посолити. Додаю яйце. І також додаю 2 ложки сметани.
Далі розмішую. Спочатку наше тісто таке жидке. Потрібно гарно, щоб об'єдналися всі продукти. Ось так. І потім поступово додаю борошно і промішую. Весь час мішаю. Розмішала. Знову борошно. І знову замішую. Ось так наше борошно вже майже густе. І далі я вже замішую тісто на робочій поверхні, додаючи ще борошно. І ось так тісто наше вже хороше, м'яке, головне не зробити туге, і воно вже не липне до рук. Відрізала кусочок тіста, сформувала ось таку ковбаску. Тепер нарізаю на кусочки. Далі кожен кусочок обмакую в борошні і роблю ось такі плескачики, кружечки, як хто назве. Потім кожен кружечок скалкою розкатую. Ось так. Далі беру плескачик, беру нашу начинку, ложу на середину і защіпую краї. І ще раз. Посипавши поверхню борошном, ось так викладаю наші варенички і беру наступний. Начинки я беру багато, щоб було смачно. Тісто дуже послушне, хороше, до рук не липне, ліпиться дуже гарно.
І ось так роблю з усім тістом. Ось викладаю заготовочки. І ось варенички наші всі я поліпила, поставила воду кип'ятити і зараз буду варити вареники. І так, вода в каструлі закипіла. Обов'язково треба посолити. І потім закидую вареники. Я частями ложу. Всі зразу, звичайно, не кидаю, прикручую, менший огонь роблю. І поки що закриваю кришкою, поки вареники наші не вспливуть доверху. Ось вареники всплили, кришку знімаю і варю ще декілька хвилин. А рядом у мене смажаться шкварочки, смажиться цибулька. Цибулю я вже різала напівкільцями, великими кусочками. І нарізала багато. У мене люблять потім, щоб цибулі було багато. І шкварочки, щоб вареники були по-настоящему смачні, як в дитинстві. Вареники виймаю. І закладую знову наступну порцію. І так варю всі вареники. І так, варенички наші готові. Цибулька посмажена. Шкварочки, так сказати, сало теж посмажене. Все дуже смачно. Хочу розламати вареник і показати. Ось тісто тоненьке, бо коли я роблю на кефірі, тісто дуже товсте і виходить одне тісто. А тут тісто тоненьке, начинки багато. Дуже смачно. А в мене ще люблять не так. Люблять ось це з цибулькою. І шкварочками. Ось так. По-настоящему, як в дитинстві. Смачні вареники. Ставте лайки, кому сподобалось. Підписуйтесь на мій канал. Приємного всім смаку. Пока-пока. До нових зустрічей.